Україна обговорює на всіх міжнародних майданчиках посилення П П О, спільні виробництва зброї та далекобійні спроможності. Про це зазначив міністр оборони Денис Шмигаль. Він у Лондоні взяв участь у засіданні країн е, значить, Великої е, П'ятірки. Це Британія, Польща, Німеччина, Франція та Італія. Це держави з найбільшими оборонними бюджетами в Європі та важливі безпекові партнери України. Зазначив, переговори були продуктивні. Окремо він також провів перемовини з міністром оборони Великої Британії Джоном Гіллі, подякував йому та всім союзникам за підтримку, яка багато важить для українців, аби стримувати російського агресора. Ну і підтримка України світом ставатиме сильнішою. Такий сигнал отримала наша держава під час тридцятого засідання у форматі «Рамштайн». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Серед ключових домовленостей «Рамштайну» дві системи «Петріот» від Німеччини та фінансування закупівлі українських далекобійних дронів на триста мільйонів євро. Ще декілька тисяч далекобійних ударних дронів профінансує Великобританія. Б П Л А доправлять в Україну протягом наступних дванадцяти місяців. Ну і окрім цього, Є С передасть решту з обіцяних двох мільйонів боєприпасів, а саме вісімдесят відсотків надано наразі. Загалом під час вчорашнього «Рамштайну» домовилися про різні види допомоги Україні з Євросоюзом та окремо п'ятнадцятьма країнами. В цьому ключі пропоную розпочати нашу розмову з нашим гостем не з «Рамштайну» і не з тієї номенклатури, яку ми, можливо, отримаємо вже найближчим часом, і ще до кінця поточного року, а з того, чим ми можемо ефективно протидіяти дроновим атакам, які дедалі частішають і е, по кількості так само. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО З С У, у нас в гостях. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви просто чому я хочу з цього розпочати, тому що ви нещодавно повернулися з службового відрядження, були на Дніпропетровщині, бачили безпосередньо, як працюють розрахунки, е, значить, оператори наші з антидронами, да, своєрідними, і проти дронів, шахедів, тепер геранів вже працюють, значить, російських. В цьому ключі в мене постає питання. От я просто, спілкуючись з нашими військовими, часто густо чув таку тезу, що справді е, нині за умов більшої ефективності гераней цих самих російських аналогів шахедів, вони вище літають, вони швидші, Б К більше, вони вже летять не горизонтально, а пікірують з неба вертикально по цілі. Е, мобільно-вогневі розрахунки не такі ефективні, е, там Петріот, умовно, або З Р К, або якісь там Айріс-Ті, це дуже дорого. З літаків або з гелікоптерів це не небез... це небезпечно. Відтак П З Р К дуже влучно можуть їх нищити. Але давайте не забувати про те, що радянської доби П З Р К коштують одна ракета в межах до ста тисяч доларів, ті ж самі стінгери сто тисяч плюс, одна лише ракета. Шахеди в рази дешевші. То в мене питання, чи варто очікувати збільшення кількості цих самих ракет, або, можливо, є інші варіанти, які можуть бути по озброєнню більш ефективні для збиття шахедів?
Ну, по-перше, все залежить від того, на яких висотах рухаються дрони. Можу сказати, що сили територіальної оборони Збройних сил постійно працюють, і наші вогневі групи, в тому числі і минулої ночі працювали, збили двадцять дронів російських над, в небі над територією України.
В різних куточках це відбувалося, де атакував ворог. І виходячи із того досвіду застосування, який є, який і я бачив під час своїх поїздок в регіони України, можу сказати, там, де працюють наші підрозділи, що ефективне все залежить від того, як ворог проводить атаки. Тому що буває так, що атака може бути на висоті кілька десятків метрів, і тут ефективні і мобільні групи бувають. А буває так, що це може бути два кілометри, три кілометри, і, звичайно, тут треба інші види озброєння. І мова йде якраз, наприклад, про ті ж П З Р К «Стінгер». Як, наприклад, один із підрозділів сил Т Р О «Чисте небо» працює і збиває якраз «Стінгерами» і не тільки. Задіють різні засоби, але вони ефективні. Так, звичайно, коли ми говоримо про ціну, це має теж своє значення і на це треба орієнтуватись. Але ми ж повинні виходити із того, що, по-перше, різниця між вартістю ракети і дроном, вона не є такою значною, це не збивати.
Ну, зараз один шахед, умовно, герань коштує в межах сорока тисяч доларів.
Ні, він коштує дорожче. Він коштує, він коштує, він, він коштує, він, він, він коштує дорожче, він коштує явно дорожче, тому що він, вони його удосконалюють, він зараз є краще оснащенішим, ніж раніше, якраз з метою того, що вони змінюють висоти, вони змінюють дистанції, вони стають, на превеликий жаль для нас, дещо розумнішими, і, відповідно, нам треба бути креативнішими.
Ну, зі старту вони коштували дорожче, двісті - сто п'ятдесят тисяч. Угу.
Тому, власне кажучи, і стоїть питання, що різні засоби. Ми не заперечуємо проти того, що треба здешевлювати, очевидно. Але також ми повинні орієнтуватися, що це не збивати шахед ракетою «Петріот» чи ракетою там «Айріс-Ті» чи «Насамс», а все ж таки іншим типом. І П З Р К себе добре зарекомендувало. Звичайно, і сили територіальної оборони в тому числі готові і підтримують ту ідею, яка була запропонована головнокомандувачем Збройних сил генералом Сирським, про те, що ми маємо створити цілісну систему, ешелоновану. І наші підрозділи теж готові навчатися і навчаються для застосування саме дронів-перехоплювачів. Те, що важливо, як тільки ними будуть наповнюватися безпосередньо наші підрозділи, як тільки їх ставатиме більше, вони теж будуть застосовуватися. І як тільки буде можливість здешевлювати, в тому числі протидію російським дронам, одразу це так само буде відбуватися. Але це процес, який триває, вони намагаються випереджати нас, ми намагаємося випереджати їх, і це постійне змагання. Але, як ми бачимо на прикладах результату, який показують офіційно наші повітряні сили по збитих цілях, ну, виходячи із того, яку кількість засобів ворог використовує, ми є доволі ефективними.
А про додаткові системи «Петріот» до десяти йдеться, а також ракети до САМП-Ті, «Хоук», систем там і багатьох інших установок, які нині працюють по повітряних цілях. Це в контексті вже Рамштайну, тридцятого ювілейного. Я для себе виокремив дві ключові, значить, два ключових моменти. Це те, що ми і в подальшому будемо послуговуватися послугами європейців, які будуть закуповувати напряму озброєння в США, а США продаватимуть. І те, що, значить, шістдесят мільярдів євро закладено на потреби української армії і європейської щодо обороноздатності. Це лише на один двадцять шостий рік. Чи варто очікувати справді в повній мірі озброєння на цю суму? Адже питання не лише в грошах, а питання в спроможностях виробляти на ці самі гроші озброєння.
Безумовно, так, але ну, я не думаю, що коли ми говоримо про фінансування і є кошти, що вони закладаються просто, ну, розумієте, просто в порожнечу, перепрошую. Очевидно, що є певні прорахунки, скільки потрібно проінвестувати. Тут є два моменти. Перший момент. Я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський неодноразово порушував питання під час зустрічі з нашими партнерами про те, що нам потрібно інвестувати в виробництво. Ми готові масштабувати, але є питання, от коли ми говоримо про далекобійність, тільки що те, що ми бачили в сюжеті, що країни-партнери готові інвестувати в далекобійність. Це про що? Це про те, що ми можемо масштабувати, але нам не вистачає інвестицій. Буде більше коштів, буде більше інвестицій, ми можемо більше виробляти як на території України, так і на території третіх країн, країн НАТО, в тому числі з нашими партнерами. І це взаємовигідна історія абсолютно, тому що й вони отримують безпеку з цього. Тому я можу сказати, що ті плани, які є, ну візьмемо знаменитий концерн Rheinmetall. Вони готові інвестувати, вони готові відкривати нові виробництва. Так, на заводи деякі там збільшення масштабування артилерійських боєприпасів потрібно протягом двох років це зробити. Це не так швидко. Але разом з тим ці кошти готові освоювати, залежно від виду озброєння, закуповувати і постачати. Щось прив'язано, звичайно, до виробничих циклів, тому що щось виробляється швидше, щось повільніше, але кошти – це основа всього, тому що є кошти, є інвестиції і виробник завжди орієнтується на готовність. Якщо виробник в оборонно-промисловому комплексі розуміє, що він протягом наступних трьох років буде реалізовувати свою продукцію і матиме ринок збуту, і її куплять, тоді він інвестує, тоді він розширює виробництво, тоді він створює додаткові виробничі потужності. Якщо цього немає, ми ж розуміємо прекрасно, а ми усвідомлюємо чітко, що є питання короткострокових потреб, вони важливі прямо тут і зараз для наших захисників, а є більш довгострокова історія. І тут уже треба інвестиції.
Про два мільйони боєприпасів от ми згадували на початку, і там ключове вісімдесят відсотків вже з цього замовлення виконано, я так розумію, поставлено, так? Ну, напевно. Але в цьому ключі давайте говорити про перспективи осінньої тепер вже кампанії. Літній наступ провалився за оцінками експертів Інституту вивчення війни росіян в Україні, але є ще осіння кампанія, зимова, умовно кажучи. От якщо послуговуватися риторикою військових офіційною, на осінь, значить, це в ОСУВ Дніпро зазначають, на осінь у росіян пріоритетні напрямки захоплення, точніше, це Покровськ, Мирноград і Добропілля. Тут варто згадати про тезу від головкома Сирського, який говорить про те, що Значить, так, де ця його теза? Значить, що протягом серпня сили оборони повернули під контроль на Покровському і Добропільському напрямках в рази більше території, ніж було захоплено окупантами. На фронті сьогодні ці відстані квадратні кілометри, що стоїть за цими цифрами. Питання, можливо, і риторичне, що стоїть за цими цифрами, але ми щось відвоюємо, а окупанти вибудовують плани на захоплення.
Так.
У нас восени і взимку буде чим воювати? Тут я вкладаю в, цю, в це питання і арту, і дрони, ті, які нам обіцяють постачати, ми самі виробляємо, що головне – люди. Я про мобілізаційні процеси, їх якість.
Ну, що стосується людей, ви розумієте, у нас було дуже часто питання, ми обговорювали протягом кількох місяців лінії оборони, а зараз, ну вже ж подивіться, навіть немає жодних медіа там матеріалів, які стосувались би лінії оборони. Там, де вони були, якісь факти, звичайно, треба було швидко оперативно вирішувати, щоб ці лінії відповідали а, нормам. Але зараз стоїть питання людей. Тому що лінії оборони, вони створюються. Більше того, можу сказати, що в тому числі вони враховують і загрози прориву бронетанкових російських груп, тому що є розуміння, що зараз ворог може поновити ось ту саму тактику, яку застосовував навіть дві тисячі двадцять другого року. Так, вона не успішна, але у них теж не так багато опцій, яким чином виконати ту задачу, яку перед ними ставлять по захопленню Донецької області. І це ж питання фактично десятків кілометрів квадратних, а для захоплення Донеччини стоїть питання тисяч і Луганщини тієї частини, яка є. А це зовсім інші величини. Тому люди потрібні, безумовно, і потрібно долучатися до лав Збройних сил України і до сил Т Р О так само. А, але питання стоїть і озброєнь. І тут дуже важливо дійсно забезпечення від наших партнерів, тому що у нас воно є, на щастя, тобто ми не опинилися на тому, що в нас уже немає чим воювати. У нас є дрони, є артилерійські снаряди, нам, звичайно, потрібно більше. Оце питання, яке стоїть. Плюс прикриття фронту засобами П П О для протидії, тому що ми говоримо про цивільні міста в тилу, але для фронту це теж питання, яке гостро стоїть, і для прифронтових населених пунктів так само. А, і тому ми готові протидіяти далі ворогу, розуміючи його плани. А це захоплення Донецької області, нічого не змінилось, і відтягування наших сил на запорізький напрямок. Дві таких задачі, які ставить ворог. Звичайно, вони будуть пробувати виснажувати позиції наших сил. Звичайно, це непросто, тому що вони зберігають тиск по, по лінії фронту. Але все ж таки я можу сказати, що до того роду наступальних дій і штурмів, які готує ворог, приблизно розуміння є, що це буде, і наші підрозділи готуються, і навіть локально, тактично, коли є можливість, контратакують.
В контексті розуміння, чого прагне ворог, я нагадаю, двадцять перший двадцять другий рік, перед широкомасштабним вторгненням, росіяни проводили на наших кордонах, ну, зі свого боку, з боку Білорусі, навчання, потім частину війська не відвели, і, власне, це саме військо брало участь в, значить, заході на нашу територію після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді, до речі, напередодні вторгнення міністр оборони Білорусі Хренін запевняв нас, що з їх території не буде жодних актів агресії, взагалі ніхто ні до чого не готується. Речники Путіна, там Лавров і Пєсков, говорили про те, що це лише навчання, і ніхто заходити, значить, акт агресії вчиняти не буде. Я про Захід, навчання, яке дванадцятого вересня стартує, знову ж таки, російсько-білоруські. Для чого це росіянам і білорусам тоді, коли вже велика війна триває? І тут, до речі, варто згадати про те, що все ж таки російський контингент задіяний в цих навчаннях там невеликий, там, здається, кілька тисяч всього буде особового складу.
До дев'яти тисяч.
До дев'яти, так?
Якщо ми говоримо про сухопутні, це невелика сила.
Ну, це теж небагато за великим рахунком. Е, який сенс? Адже вони таким чином тригерять не нас, а європейців, але це ні на чому не віддзеркалюється, не відображається.
Ну, ви бачите, що все ж таки ескалація почалася ще напередодні навчань. Тобто дрони ж на тери-, в небі на території Польщі, не...
Ви вважаєте, що це комплекс?
Безумовно. Я, ну, у мене немає сумнівів, це...
Це про те, це те, те, про що говорить, до речі, Буданов, очільник ГУРМО, що будуть цілі кампанії по дезінформації і по розхитуванню.
А це, а це не тільки дезінформація, це ж реалії. Тобто, подивіться, полетіли дрони. І е, я допускаю, що як тільки розпочнуться навчання, ми можемо побачити не тільки гербери, наприклад, а й шахеди. І Росія буде дотримуватись версії, що, е, що вони, що, що вони відхиляються.
Так, а вже ж сказав Туск, здається, говорив Зеленському, що фіксувалися і шахеди так само.
Саме так, їх просто буде більше. І їх ставатиме більше шахедів, які полетять, і Росія буде дотримуватись версії, що вони відхиляються, а білоруси нібито їх збивали, але не всі змогли збити. А їх типу, типу давить ребами українська система П П О. Ну, ось ці нісенітниці будуть розповідати. Більше того, не треба забувати, що були випадки такі у дві тисячі двадцять третьому році, я хочу нагадати, в одному з польських воєвод знайшли в лісі ракету. Випадково грибник пішов по гриби і, виявляється, вона там пролежала близько двох місяців. І це ракета, яка була запущена російським літаком в небі з Білорусі. А чому ми виключаємо варіант, що зараз Росія може запустити ракету? Ви ж бачите, що подивіться, що сталося.
По європейцям?
По Польщі або по Литві.
Угу.
Я не виключаю, що вони можуть запустити «Іскандер» по Литві чи Польщі. Нехай без бойової частини, наприклад. Нехай. Але саму болванку, і ви розумієте наслідки. Що побачила зараз Росія? Що продемонструвала ця атака? Вони побачили, на жаль, що з'явилися члени НАТО, які почали сумніватися. Словаччина і Угорщина. Словаччина сказала, треба перевірити, як ці дрони залетіли, хто їх контролював. А угорці сказали, так треба закінчувати війну, тому що, ви бачите, буде ескалація. І от Росія грає на це. Вони хочуть спровокувати ситуацію, коли настрої в наших західних партнерів похитнуться і будуть скеровані в те, щоб тиснути на Україну, щоб ми пішли на компроміси, але це завершилось і не допустити розширення масштабування протистояння. І якщо Росія буде бачити, що немає належної жорсткішої реакції, вони будуть провокувати. Як, до якої межі, до якої їм дозволить Захід, до якої їм дозволить НАТО, до якої буде вважати потрібно за необхідне Путін. Я не знаю, де та межа, яку він собі поставив, промалював, і чи вона є взагалі.
Ну, давайте, давайте говорити об'єктивно. Польща – це один з, ну, таких найдієвіших гравців країн НАТО, тому що вони чимало вкладають у розбудову власної армії, вони там збільшують кількість, вони розбудовують...
Правильно, але це, але це, перепрошую, слова, і це гроші.
Це ж, це ж, знаєте, не потригерити литовців, умовно кажучи.
Ні, але це правильно, але це ж, але питання в чому?
Е...
Вони вкладають, вони розбудовують, але питання стоїть, коли потрібно це застосувати, як ти це застосуєш. І Польща теж, вони ж теж заручники ситуації, тому що в якому сенсі?
Вони ж мають проконсультуватися з партнерами по НАТО. Вони обрали такий тип взаємодії, і вони чекають, яка буде реакція, що робити далі. Очевидно, що вони не будуть атакувати Москву, не думаю, що вони будуть це робити. Але давайте говорити так. Якщо ми кажемо про те, що ці дрони можуть залетіти, чому не давати е, літакам Нідерландів і Польщі, які задіювалися для відбиття атаки в небі над Польщею, робити це на Волині, на Львівщині чи на Рівненщині?
А щодо запиту на четверту статтю, консультації, це вже було зроблено, і реакція Рютте, очільника НАТО, була такою, що це не був акт агресії. Але я нагадаю, що раніше були вже жертви через атаки російські ракетні, дронові, коли залітали повітряні цілі на територію Польщі. Зараз були понівечені розбиті хати і автівки. Тоді в мене логічне питання, що має таке статися, щоб будь-яка, ну не дай Боже, да, на території будь-якої європейської країни, але щоб е, стаття там четверта і п'ята НАТО спрацювали і були конкретні рішучі кроки.
А ви знаєте, що в мене немає відповіді на це питання. Я відверто не знаю, але в чому, в чому небезпека? В чому небезпека оцього, цього, цього питання? Відповідь на це питання буде активно шукати Путін. І він буде шукати своїми діями. Він же ж не буде це шукати. От він буде, от він промацав сьогодні. Це не акт агресії, окей. Давайте зробимо ще щось, давайте спровокуємо. А давайте спробуємо розколоти. Він же ж побачив уже, що є ті, хто засумнівався. І він буде бити в ці болючі точки. І в цьому то є небезпека. Що б мали зробити наші партнери? Ну, я думаю, відповідь очевидна. По-перше, коаліція охочих має запрацювати, і гарантії безпеки мають починати вже діяти. Тобто місії наших європейських партнерів мають з'являтися військові на території України зараз. Це абсолютно очевидно, якщо вони не хочуть потім колись боронитися під Варшавою, Гданськом, Познані чи ще десь. Друге, це протиповітряна оборона. Це ж найпростіше, що можна реалізувати. У взаємодії допомогти Україні збивати всі ці цілі, які летять в небі над Україною. Це був би потужний сигнал Росії і НАТО. І третє – це санкції. Все. Тобто є три ось таких моменти, які можна зробити там, допомагаючи нам, а ми вже будемо розбиратися, коли завдавати як і чим ударів по Росії, якщо наші партнери не бажають цього робити.
Що ж, дякую вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем у цій порі. Ми